Всім привіт! Сьогодні дивимось з вами додаткові акційні пропозиції в магазині Рошен до десятого і двадцять четвертого листопада. Також нагадаю про знижки з минулого тижня, а наприкінці покажу актуальні ціни на різні цукерки. Тож залишайтесь зі мною, приємного перегляду. Одразу покажу вам ось таку новинку «Різдвяна магія мікс драже» вісімдесят грамів. Гарна упаковочка. Тут різні горішки, мигдаль, фундук у молочному і чорному шоколаді. Ціна сто сімдесят дев'ять гривень вісімдесят копійок. Ще з новинок набір подарунковий мішок Санти триста тридцять п'ять грамів. І ціна шістсот дев'яносто п'ять гривень двадцять п'ять копійок. Всередині шоколадні цукерки Чокозоу шість штук, шоколадні медальки, грибочки, арахіс, гарячий шоколад, загальна вага триста тридцять п'ять грамів. Найдорожча позиція на цей новий рік – адвент-календар чотириста п'ятдесят три грама за ціною тисяча триста вісімдесят дев'ять гривень. Він такий величезний, я вже бачила, що там всередині, хочу сказати чесно, не впевнена, що він повністю коштує своїх грошей, але вирішувати вам. А тепер покажу додаткові акції до двадцять четвертого листопада. Сьогодні почалася акція на шоколадну фігуру Святий Миколай двадцять п'ять грамів зі знижкою сорок відсотків. Ціна двадцять одна гривня. А також тридцять п'ять відсотків знижка на фігуру Святий Миколай сорок грамів. Ціна двадцять вісім сорок за одну штуку. Це вже ціна більш-менш приємна. І ще акція на мармелад у шоколаді з апельсиновими цукатами. До десятого листопада діє знижка. Ціна тридцять одна гривня тридцять шість копійок, мінус п'ятнадцять відсотків. Це мармелад з апельсиновим соком та цукатами, вкритий чорним шоколадом. Дуже приємний, цедра хрумтить, терпкий насичений шоколад. Мені дуже подобається. Продовжується акція на цукерки Київ вечірній. Маленька упаковка зараз зі знижкою п'ятдесят відсотків сто сімдесят чотири гривні вісімдесят копійок, а велика упаковка двісті сімдесят чотири гривні сорок копійок. Тут знижка сорок п'ять відсотків. Також по акції вишня з вишневим лікером. Цукерки в коробці сто п'ятдесят п'ять грамів, ціна дев'яносто одна гривня сімдесят п'ять копійок. По акції ще вафлі Ваферс, справжнє задоволення, велика упаковка, вага двісті шістнадцять грамів, є різні смаки, кокос, лимон, какао, шоколад, молочні вафлі та з горіхами. Обирайте, що більше до вподоби. Також не пропустіть акцію на бісквіти по шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок, мінус п'ятнадцять відсотків знижка. Є золотий ключик, праський, п'янка вишня. Тут триста грамів, праський зі смаком шоколаду, золотий ключик зі смаком згущеного молока і бісквітні тістечка з вишнею та кремом.
Печиво сендвіч Ту Крек. п'ять хрумких печив із ніжною начинкою. Є молочна ванільна, какао-горіх та шоколадна начинка тридцять чотири гривні вісімдесят копійок за сто дев'яносто грамів. По акції можна придбати печиво мультикейк зі знижкою п'ятнадцять відсотків, вага сто вісімдесят грамів, тут дуже багато різних смаків, ціна тридцять дві гривні. Дуже смачне. Ще по акції мінус тридцять відсотків печиво Ловіта Блонді Брауні. Є варіанти з кокосом, з лимоном, шоколадними шматочками. Вага сто п'ятдесят два грами, ціна двадцять дев'ять сімдесят. Ціна приємна, тому обов'язково варто спробувати. Цукерки «Червоний мак» один кілограм, ціна триста тридцять гривень вісімдесят копійок, вигода двадцять вісім відсотків. І ще по акції цукерки «Крок» з арахісовою пастою сто сімдесят дві гривні сімдесят копійок, теж зі знижкою двадцять вісім відсотків. Мінус сорок п'ять відсотків знижка на цукерки Ямі-Гамі дев'ятнадцять п'ятдесят, в упаковці сімдесят грамів і вибір справді величезний.
Акційна ціна на цукерки «Стріла Подільська» двісті грамів у коробці зі знижкою двадцять відсотків сто дев'яносто одна гривня сорок копійок.
Акція на цукерки «Чоколатерія» мінус сорок п'ять відсотків. Велика упаковка за ціною двісті сімдесят чотири гривні п'ятдесят копійок, маленька сто сімдесят чотири гривні вісімдесят копійок. Акція на батончики Тітбіт мінус тридцять один відсоток, ціна п'ятнадцять вісімдесят, тут п'ятдесят грамів. Молочні з арахісовою начинкою, дуже схожі на снікерс, вишневий брауні. Акція на великий молочний шоколад Лакмі, тут майже триста грамів. Плитка справді величезна. Ціна сто сім гривень. Тут із вафлями, печивом, полунична панакота, з арахісовим кремом і звичайний молочний шоколад. І мінус сорок п'ять відсотків на шоколад з горіхами сто двадцять шість гривень чотирнадцять копійок. Ще по акції шоколад Лакмі дев'яносто грамів. Є варіант молочний з цілим мигдалем і з цілим лісовим горіхом. Ціна сорок дев'ять гривень п'ятдесят копійок за плитку.
Тут дуже багато горішків, тож і смачно, і корисно.
Шоколад пористий зі знижкою тридцять п'ять відсотків по сорок гривень вісімдесят копійок. Є й молочний, білий, карамельний, екстра чорний. Ідеально смакує з чаєм або кавою, таке маленьке задоволення. Акція до сімнадцятого листопада на молоко незбиране згущене з цукром зі знижкою двадцять відсотків. триста п'ятдесят грамів коштує п'ятдесят дев'ять сорок, А шістсот грамів дев'яносто дві гривні п'ятдесят копійок.
Також
Також у акції масло солодковершкове екстра від Рошен сто вісімдесят грамів за ціною вісімдесят сім гривень дев'яносто копійок. Є ще варіант солоне кисловершкове масло зі знижкою дванадцять відсотків. Дуже гарна нагода зробити запаси. Цукерки Тофіліні, ніжне вершкове тофі з шоколадним смаком та какао-начинкою. Мінус п'ятнадцять відсотків знижка, ціна двісті сімнадцять гривень кілограм. Каракум, праліне з додаванням тертого фундука та вафельної крихти, вкрите шоколадною глазур'ю. Ціна триста дев'яносто гривень за кілограм. Цукерки Галаретка, мікс желейних цукерок у шоколадній глазурі зі смаками ананаса, апельсина та лайма зі знижкою п'ятнадцять відсотків двісті тридцять три гривні шістдесят копійок. І ще зі знижкою п'ятнадцять відсотків корівка. Ціна сто двадцять сім гривень сорок копійок за кілограм.
А тепер, як обіцяла, покажу вам ціни на різні цукерки. Почнемо з новинки Бобер по двісті сімдесят гривень за кілограм. Це желейні яскраві та дуже смачні цукерки. Виглядають апетитно. Карамелькіно Дюшес тринадцять сорок за сто грамів. І в цю ж ціну Барбарис. Класика, яку люблять з дитинства. Мені дуже подобається. Ще можна придбати цукерки Крабс по сімнадцять шістдесят п'ять, тверда карамель з приємним смаком. Цукерки Citrus Mix тринадцять сорок шість за сто грамів, освіжаючі з легкою кислинкою. Шипучка шістнадцять двадцять за сто грамів, грайлива, весела, як завжди. Пепінес цукерки шістнадцять двадцять, Бімбом тринадцять сорок за сто грамів. Цукерки Juicy Mix тринадцять сорок шість за сто грамів. Цукерки Беррі по чотирнадцять п'ятдесят за сто грамів. Йогуртіні шістнадцять двадцять, ніжні для тих, хто любить щось вершкове. Цукерки Sweet Drop сімнадцять шістдесят п'ять, карамель з насиченим смаком. І Лоліпопс по сто сімдесят гривень за кілограм. Цукерки Buttermilk шістнадцять двадцять за сто грамів, цукерки Шалена бджілка Фруті по сто сімдесят гривень за кілограм, цукерки Джелі чотирнадцять п'ятдесят, цукерки Мінкі Бінкі сімнадцять шістдесят п'ять за сто грамів, Мілкі Сплеш двадцять п'ять п'ятдесят, ніжні вершкові, просто тають у роті. Соренто по двадцять вісім п'ятдесят, Фунджента чотирнадцять шістдесят, щось по типу корівки. І цукерки Яміс по сто сімдесят гривень за кілограм. І новинка Christmas Jelly Mix. Дуже яскраві желейні цукерки можна навіть повісити на ялинку, двадцять вісім сорок за сто грамів. Також у Рошені є цукерки Евкаліпт Ментол по чотирнадцять п'ятдесят за сто грамів, освіжаючі та дуже приємні на смак.
І Мінтекс Плюс чотирнадцять п'ятдесят, можна брати навіть коли хворієш, у мене майже голосу немає, то я таки беру, трохи полегшає. Цукерки Еклер по дев'ятнадцять вісімдесят за сто грамів, смак дитинства. Ще ромашка по двісті сімдесят гривень за кілограм. І цукерки Коконут з кокосовим смаком карамель по сімнадцять шістдесят п'ять за сто грамів. А в наступному відео покажу вам шоколадні цукерки і ціни. Що я собі придбала? Дві пачки печива Ловіта Блонді Брауні зі шматочками какао та кокосом і цукерки Бубер. Вибрала червоні і жовті, мені вони дуже сподобались. За все віддала сто тридцять сім гривень сімдесят копійок. Цукерок приблизно на двісті п'ятдесят грамів. Дякую, що були зі мною. Солодкого настрою і гарного дня. До нових зустрічей!